Зараз, друзі мої, я хочу, щоб ми з вами, перш ніж я буду проповідувати, помолилися ще однією дуже важливою молитвою.
Прежде чем я буду проповедовать, Сегодня
Сьогодні крусейд для Німеччини. Але знаєте, у всього світу зараз болить серце за Україну.
Aus der ganzen Welt болит сердце за Украину. Jeder bangt gerade um die Ukraine.
Вы согласны со мной?
Ви згодні зі мною, що сьогодні Україна потребує молитви?
Dass die Ukraine
В молитве.
heute ein Gebet braucht.
Сьогодні Україна стоїть.
Heute steht die Ukraine.
Її руки підняті,
Und ihre Hände sind erhoben.
та Бог дарує їй силу.
Und Gott schenkt dir Kraft.
Сьогодні ми всі разом, як одна величезна сім'я по всьому світу.
Огромная семья по всему миру.
Eine große Familie auf der ganzen
Ми піднімаємо свої руки в молитві за Україну. Ми піднімаємо свої руки в молитві за нашого президента Володимира Зеленського.
Wladimir Zelensky.
Боже,
Боже, спасибі тобі за цю людину, яка сьогодні йде, як ніхто інший, як ніхто, хто передував.
Wie niemand anders.
как никто, кто предшествовал.
Wie niemand anders zuvor.
Він веде Україну до перемоги. Благослови його, дай йому силу. Боже, і ми молимо Тебе, дай мир Україні. Ми кров'ю Ісуса руйнуємо всі справи диявола, всі плани сатани, кров'ю Ісуса. І ми молимо Тебе, великий Боже, нехай прийде мир в Україну.
Durch das Blut Jesu.
И мы молим Тебя, великий Бог, да придет мир в Украину.
Und wir bitten dich, großer Gott, möge der Frieden in die Ukraine kommen.
Боже, все, що зараз відбувається, яви свою славу і дай Україні перемогу і мир, перемогу і мир, перемогу і мир, перемогу і мир, перемогу і мир. Алілуя.
Halleluja!
Спасибі тобі, великий Боже, ми дякуємо тобі, ми дякуємо тобі за кожну людину в Україні,
Каждого человека в Украине.
Für jeden Menschen in der Ukraine.
за кожну людину, хто молиться за Україну, за кожного, хто стоїть у вірі, ми дякуємо тобі.
Благодарим Тебя.
Wir danken dir.
И мы знаем, что вместе
І ми знаємо, що разом, коли наші руки з'єднані, разом ми велика сила і Бог з нами. Алілуя, і Бог з нами.
Zusammen sind wir eine große Kraft.
мы великая сила. И Бог с нами.
Und Gott ist mit uns.
Слава нашому великому Богу! Слава нашому великому Богу! Слава!
Halleluja.
Спасибі, великий Господь!
Danke dir, großer Gott.